Так, будь ласка, перше слово надаємо команді 6 А класу.
Ми прекрасні очі завжди йдемо любові. Знаємо все про свою мову, покажемо силу.
Так.
Троянда квітка пречудова, так пахне й манить усіх нас. Але ви будьте обережні, бо голки в нас — це захист наш.
Так, діти, оголошується перший конкурс. Він називається «Таємниця кімнатних рослин». І так, перше завдання. Значить, як ми оцінюємо? За цей конкурс ми оцінюємо двобальною системою правильну відповідь. Якщо неправильна відповідь від команди, тоді має право надати, скажімо, дати відповідь інша команда. Але ще є така, скажімо, мова про те, що тут у цьому конкурсі може бути підказка, суперпідказка. Якщо ви її потребуєте, то ви тоді, скажімо, говорите, піднімаєте руку. Але заоцінюватися буде тоді лише однобальною системою. І так, перше завдання для команди «Флора». Вони зображені на державному гербі Мексики. На батьківщині вони сягають розмірів великого дерева, а в нас поміщаються в невеличких горщиках. Уся їхня будова пристосована до збереження води та зменшення випаровування. Ваша відповідь. Можете подумати і давати відповідь.
Тихо, тихо. Підказки дали, щоб не було, все по-чесному.
Так. Є готова відповідь? Ваша відповідь. Кактуси. Відповідь зараховується. Так, команді «Троянда». Запах її квітів викликає головний біль. У кімнатних умовах вона майже ніколи не цвіте. Листки цієї рослини товсті, м'ясисті, мають восковий наліт. Через гіркий сік тварини цю тварину не їдять. Якщо ви порізалися або обпеклися, поріжте листок цієї рослини вздовж, прикладіть до рани. Настоянку соку з медом вживають у разі застуди, авітамінозу, туберкульозу і також захворювання очей. Подумайте, дізнайтеся, що це, і дайте відповідь.
Алоє.
Це алоє. Відповідь. Так, і ще.
Живе посеред нас краса. Живе не десь, а тут близенько, завжди відкрита, як душа, душа велика і маленька.
Живе посеред нас краса, і квітці, і милій росинці, і навіть у малій травинці, що вкладається листати. Живе посеред нас краса, живе у заході світанку, у тихім вечорі і ранку, у небі зоряні літа.
Живе посеред нас краса, нам серце радує і гріє. І все навкруг немов добріє, і усміхаються вуста.
Рослини з неїстівним листям. Але це листя використовують як приправу. Нею нагороджують художників, артистів і вчених на знак визнання їхніх творчих успіхів.
Можна ми?
Ну, вам це питання, будь ласка.
Лавровий лист.
Лавровий лист. Подивимося, чи він там у нас є.
Ми покажемо вам багато.
Лавровий лист витягуйте, Василь Іванович. Покажемо, можливо, хто й не бачив, що це лавровий лист.
А воно пахне.
Так, ось лавровий листи. Так, і вам цей презент використовуйте.
Ти перший нагадав, тихо.
Так, наступне, наступне. У чорній, так, не в чорній, в зеленій скринці лежать ласощі, що дозрівають на добре відомій рослині з родини айстрових або складноцвітих. Його батьківщина Мексика.
Тихо.
Цю рослину вважають здатною зцілювати рани, а найбільше насіння вживають в їжу папуги, і ми також. Крім того, з нею ще роблять олію. Що лежить у скринці?
Тихо. Тихо, дуже легке питання. А ви думаєте, звісно, дуже легке.
Насіння.
Насіння чого? Соняшника. Вірна відповідь.
Шостого класу «Флора» заробила 13,5 балів, а команда 6 Б «Троянда» заробила 14,5.